Вітаю вас на каналі Ольга Таро. Сьогодні хочу вам запропонувати такий міні-розклад, як особисте життя в грудні місяці. Так, що вас чекає в особистому житті в грудні місяці? Два варіанти. У основній енергії покаже нам оракул тайн любві і доповнимо все таро універсальний ключ. Два варіанти. Можете проговорити своє ім'я, ім'я тієї людини, з якою вас цікавить, що буде в грудні місяці. І вибирайте варіант. Перший і другий. Так, перший і другий варіант. Обирайте. Кому треба більше часу, ставте на паузу і подумайте, зосередьтесь, але завжди я вам раджу, да, робити це легко, інтуїтивно. Вибирати з легкістю. І час від часу, як завжди, теж раджу міняти варіант. Якщо ви зараз вибираєте перший або другий варіант, поміняйте щось, щоб щось нове ввійшло в ваше життя, були якісь зміни. Так, перший варіант. Що тут у нас? Карта стіна. Угу. Ну, бачите, ви ніби в грудні місяці один одного не чуєте. А може ця стіна зрушиться, зараз ми побачимо. І тут не дарма, да, намальований, зараз ближче покажу, годинник. Якщо ви не готові будете чути себе ближчим часом, то час уйде, і ви так і залишитеся на різних полюсах, да, на різній стороні цієї стіни, ви вже не зможете почути один одного. Тобто вам грудень місяць показує, щоб наладити стосунки, да, зараз саме підходящий час, бо час уже завершується для того, щоб нормалізувати, да, те, що між вами. Ну і тут зразу у нас про що ця карта? Ну, про те, що тут позиція така, хтось один в сім'ї весь час повчає, показує, як треба вести стосунки, як взагалі треба жити, да? А хтось у ролі жертви це все приймає. Но та людина, яка знаходиться в ролі жертви, вже втомилася. І їй хочеться вийти з цього положення. Їй хочеться, щоб її теж чули і її теж розуміли. Ну, бо один партнер тут явно не хоче цього. Він думає, що він розумніший, що він все знає. А інший партнер має його слухати. Що чекає в грудні? Що чекає в грудні? Ну, тут по картам, да, все-таки в ролі такої умовної жертви знаходиться королева кубків. І в неї накопилося дуже багато емоцій. Да, от вони під повішеним, вони сховані були. Вона мовчала, вона слухала, але їй вже терпець урвався, і вісім кубків говорить про те, що ці емоції вийдуть наружу. Людина їх виплесне, людина їх розкаже, тому що вже край.
І неможливо. Що це дасть? Що це дасть? Ну, це захистить свої кордони і збереже все-таки сім'ю. Дивіться, цей мужчина, який біля вас, бо тут мені жінка, да, в такій ролі випадає, готовий буде вас почути. І він буде навіть по картам, я вам скажу, радий почути від вас якісь ці претензії свого роду, да? Тому що він не знає, що він себе так поводить, він не розуміє. Ви весь час мовчали, не говорили про це. І якщо ви в грудні наважитеся сказати, висловитися, він вас почує, і сім'я ваша буде як ніколи прям міцна, розумієте? Єдине так, от ви почули мої підсказки, да? Те, що карти показали, і ви просто сидите далі в ролі повішеного, то не чекайте, що щось поміняється. Якщо тут по картам ви в такій ролі, ви себе відчули, ви зрозуміли, що це ваш розклад, значить в грудні місяці ви маєте висказатися, поговорити, щоб вас почули і щоб змінити ці енергії. Тому що тут перспектива на дуже гарну міцну сім'ю і на партнерські стосунки рівних людей. Головне тут просто говорити про те, що для вас важливо, і де якісь ваші кордони переходять, да, заявляти про це. Ну, ось так. От такий от для вас перший варіант грудень місяць. Грудень, який, знаєте, поставить крапку над «і», що буде далі? Ви будете далі жертвою, чи будете далі уже в ролі рівноправних партнерів. Ось так. Так, другий варіант, я вас вітаю. Давайте дивитися, що тут у вас. І так, карта болото. Такий складний грудень місяць, я вам скажу. Дивіться, тут у нас стіна, тут у нас болото. Хтось комусь допомагає вибратися з болота. Ну, давайте дивитися, про що ця карта, про що ця карта. Ну, тут я вам скажу, ви виберетеся, от як пара, да, з якогось фінансового болота. Хтось візьме підробіток, хтось лишнє не потратить, але ви будете в плюсі в грудні місяці. І, значить, у вашій сім'ї дуже зв'язана енергія кохання і енергія фінансів, якщо воно нам випадає. Да? Можливо, ваш партнер там допоможе вам з якимись фінансовими проблемами впоратися. Можливо, щось подарує для вас цінне, важливе. Ну, тут ви явно з цього болота вийдете і в якомусь такому в партнерстві, да? Не кожен не сам по собі. Що ще вас чекає? Справедливість, четвірка мечів і диявол. Вау! Ну, дивіться, диявол і болото дуже схожі карти. По справедливості буде рішення прийнято. От ваша пара буде Вибиратися з якихось сумісних проблем в грудні місяці, розумієте? І тут у нас двоє намальовані, і тут вони дивляться один на одного. Тут може бути так, що кожен з вас має якісь проблеми, і ви от відкриєтеся в грудні один одному, що вас мучить. І ви не отримуєте у відповідь осудження, да, а навпаки отримуєте підтримку і разом будете з цього вибиратися. Разом прям будете виходити. Якщо тут хтось у вашій сім'ї має пагубні якісь звички, то ця людина захоче вибратися. Може бути ще так, наприклад, там, ви любите багато їсти, поправилися, да, чоловік, там, не знаю, любить випити, там, чи ви любите тратити гроші, а він любить бавитися, неважливо. Ну, в кожного є якась така звичка. І ви будете підтримкою один одному, щоб з цього вирватися. Це не щось таке смертельне, да, але все-таки це щось важливе для вас. Про що ще тут карти? Ага. Ну, ви тут будете якимись такими рішучими, різкими, можливо, будете навіть якісь умови ставити один одному. Або спори даже, да? Давай поспоримо, що ти там скинеш 5 кілограм, а я за це там, не знаю, місяць не транжирю, не п'ю, не знаю, які там ще звички можуть бути, да? Ну, всякі, які хочеш. Я встаю в 5 ранку чи в 6 ранку. Ну, тут такі челенджі. Один одного ви будете підтримувати своїми методами, да? Хтось методами підтримки, хтось подкола, хтось там, не знаю, якоїсь провокації, да? Ну, ви тут якби сумісно вибираєтеся з якихось поганих звичок. Це нічого тут такого прямо у вас кардинального в грудні місяці не зміниться, да? Но в той же час ви будете, знаєте, ніби кінець року, і не хочеться це нести в наступний місяць, да? Наступний рік. Хочеться підвести якісь підсумки і зрозуміти, де там ви що робили, режим дня якийсь не такий, чи ще щось не таке, розумієте, да? І ви з цим будете боротися. Ну тут буде підтримка. Навіть якщо ви будете чути підколи в свою сторону, все одно це в форматі підтримки буде. Розумієте? Ось так. Карта Сонця, да. Пора зустрітися. Тут двоє людей. Завжди в сонці одна людина, да, в стандартній колоді. Тут двоє людей. Пора зустрітися зі своїми якимись цими грішками, да? <laughs> Поганими цими такими своєю тіньовою стороною. Пора з нею зустрітися, просвітлити на неї тінь, не боятися, поговорити з одним одним, і ви побачите, що в грудні місяці ви від свого партнера отримуєте неабияку підтримку. Вас будуть підтримувати, вас будуть цінувати. І ви так само. Тому тут грудень місяць підсумків, де ви захочете залишити позаду якийсь негатив і перейти вже в новий рік зовсім новими енергіями. Я бажаю, щоб місяць для вас був вдалим, щоб ви його провели в коханні, щоб все збувалося, всі ваші мрії, загадуйте їх багато в грудні, тому що місяць такий, який здійснює бажання. Да? Я вам, як завжди, вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписки на канал і до нових відео. Па-па!